Від Москви до Уралу і на глибині до двохсот метрів. Російські ЗМІ розповіли про мережу бункерів Путіна. Спойлер, там є дозиметри для вимірювання радіації. Деталі розповім за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Усім вітання. Отже, кремлівський диктатор Володимир Путін має глобальну мережу секретних бункерів від Москви до Уралу і продовжує будівництво підземних сховищ у Росії. Розслідування оприлюднило російське видання «Собеседник». Автор розслідування Олег Ролдугін дав інтерв'ю про це телеканалу «Дождь». Тож, за словами Ролдугіна, бункери почали будувати ще за радянських часів для перших осіб держави. Але останнім часом роботи активізувалися. Журналіст також наголошує, що у Путіна є офіційна і неофіційна система бункерів. Офіційною системою бункерів займається Головне управління спеціальних програм при президентові Росії. Це офіційна окрема силова структура, яка підпорядковується безпосередньо президенту. Кількість же приватних бункерів набагато більша, ніж тих, які можна вирахувати за держконтрактами і якимись іншими роботами. А тепер до деталей безпосередньо самого розслідування. Отже, де розташовані бункери Путіна? Насамперед, приховані тунелі є в центрі Москви. За даними журналістів, відома підземна система «Метро два» пов'язує урядові установи Москви, передусім Кремль, із бункерами в російській столиці, в Балашисі, Чехові і мало не в Калузі. Глибина тунелів у Москві становить до двохсот метрів. Про це розповідали дигери. Дигери – це люди, що подорожують підземеллями. Так от, вони випадково туди потрапили. До слова, пізніше їх за це засудили, і вони були змушені покинути територію Росії. Повідомляється, що таких об'єктів у російській столиці не один десяток за різними адресами. Е, значить, Лучніковий провулок, це недалеко від Луб'янки, Хрестовоздвиженський біля Міноборони, Таганка, це поруч з бункером Сталіна. Також підземні сховища є під палацом Путіна в Геленджику. Пам'ятаєте? Журналісти вважають, що ще один із бункерів розташований у горі Ямантау, в засекреченому уральському містечку Міжгір'я, що на півдні від Єкатеринбурга. В'їзд у місто навіть для самих росіян суворо за спецперепустками. Так от, за даними видання, останніми місяцями робота на Ямантау активізувалася. Грошей на це взагалі не шкодують. Над горою Росавіація встановила безпольотну зону, а пішки пройти туди дуже-дуже складно. За охорону цього будівництва відповідають військові, єгері і, судячи із держконтрактів, квадрокоптери Mavic два вартістю від п'ятисот тисяч до мільйона рублів за одиницю, друзі. До слова, про кремлівські, про кремлівські ЗМІ інформацію про стратегічне призначення гори традиційно, ну, висміювали, це само собою ми можемо зрозуміти, але при цьому не надаючи жодних обґрунтовань тієї секретності, якою оточене саме містечко. Міжгір'я біля підніжжя Ямантау.
Отож, хто будує бункери? Як повідомляють журналісти, це ті самі люди, які будували тунелі під будинком Путіна в Геленджику. Так, за будівництво сховищ для ботоксного діда відповідає управління будівництва номер тридцять, діяльність якого курує, до речі, головне управління спеціальних програм президента Росії. Очолює управління офіцер Олександр Лінець. Він раніше керував одним із підрозділів Еф Ес Бе. Також у розслідуванні наголошують, що в Росії не так давно почали укладати нові держконтракти з повірки приладів радіаційної та хімічної розвідки. Вони призначені для використання на бронеоб'єктах, друзі. А ще контракти на закупівлю апаратів для виявлення жучків і закупівлю апаратно-програмних психодіагностичних комплексів дихальних апаратів на стисневому повітрі. Судячи із такої інформації, кремлівський дід збирається перетворити все буквально в радіоактивний пепел, а потім вмерти в одному із своїх ось цих бункерів. Сподіваємось, що в нього, звичайно, нічого не вийде, тому що зе ес у вже поряд. Друзі, ви на «Фабриці новин», не забудьте, будь ласка, підписатися. Тим, хто ще не з-, хто ще, власне, забув це зробити, я вкотре повторюю, а також поставити вподобайку цьому відео. Мене звати Юрій Бібік, ще побачимось.